Продається затишний одноповерховий будинок, двір якого безпосередньо виходить до річки. Будинок розташований в районі Молодіжний в місті Кременчук Полтавської області. Його площа становить майже сімдесят дев'ять квадратних метрів. Будинок демонструє продумане планування з трьома житловими кімнатами, функціональною кухнею та суміщеною з туалетом ванною кімнатою. Наявність передпокою та коридору створює логічне зонування простору. Косметичний ремонт дозволяє новим власникам відразу ж заселитися, при цьому залишаючи можливості для персоналізації інтер'єру. Будинок повністю газифікований з індивідуальним газовим опаленням. Комунікаційна інфраструктура також включає електрику, септик та власну свердловину. Однією з особливостей пропозиції є наявність літньої кухні з житловою кімнатою, кухнею та двома підсобними приміщеннями. Цей додатковий простір може функціонувати як гостьовий будинок, творча майстерня або додатковий дохід від здачі в оренду. Територія також включає гараж, сараї, погріб, літній душ та туалет, створюючи повноцінне господарство. Є також огород дванадцяти соток, який дозволяє вирощувати власні продукти на власній землі. До міської інфраструктури всього п'ять хвилин пішки. Поруч знаходиться кінцева зупинка маршрутки номер одинадцять. Це означає, що власники матимуть швидкий доступ до всіх міських послуг, не жертвуючи спокоєм приватної території. У радіусі п'ятсот метрів розташована вся необхідна інфраструктура – аптека, продуктові магазини, дитячий майданчик та зупинка громадського транспорту. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.